Доброго ранку, мої любі малята, чемні хлопчики і дівчата. Зараз казку ми запросим, а від вас лише попросим слухати казку уважно і поводитись поважно. Тілі, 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 бім, на горі чудовий дім. В домі киця проживала, і вона не горювала. У шовках вона ходила та смаколики лишень їла. В киці сторож був Василь, вірний підданий слуга. Гарно дім оберігав і чужих він не пускав.
Треба в піч підкинуть дрів, буде кращий обігрів.
Пес старий вже був, малята, і забув закрить дверцята. Гарно піч палахкотіла, враз жарина полетіла на прекрасні килими. Горять, тріщать, палають розкішні килими. І за хвилину, діти, будинок спалахнув. Страшний вогонь раптово маєток огорнув. Тріщить усе, палає, будинок догорає. Прибігли пес і киця і крикнули: «Біда!
Біда!
Потрібно щось робити, потрібна їм вода.
Ой-ой-ой-ой-ой, господине, не ридай, а пожежну викликай.
Ой, рятуйте, дім горить, швидше, швидше приїздіть.
Хто дзвонив на 101?
Я. Рятуйте швидше дім.
Гей, сусіди, поможіть, воду і пісок несіть.
Тілі, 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 бім, загорівся кицин дім. Біжить курочка з відром. Летить півень з помелом. Свиня даремно не сиділа, воду в решеті носила. Козел стрибав із ліхтарем, так боровся він з вогнем.
Ми, пожежників бригада, будем, будем воду лити, щоб пожежу загасити.
Отож, малята, щоб дім був у безпеці, запам'ятайте всі ці правила прості. Вогонь небезпечний, тож будь обережний.
Сам загасити вогонь ти не можеш. Клич дорослих на допомогу.
В будинку не залишайся, а вийти на двір хутчіш намагайся.
Часу дарма не втрачай, пожежників мерщій викликай, номер 101 набирай.
Дітки, казочка нас навчає, що навіть маленька жарина може призвести до великої пожежі. Тому будьмо уважні і обережні. Бережіть себе. До зустрічі, малята!